А вам подобається моє волосся? Рін-рін. <laughs> А знаєте, чим я користуюся? У нас є просто шикарна серія. Це часникова серія проти випадіння волосся. Вона йде, бачите, з капіксілом, з екстрактом чеснику, які, що робить шампунь? Так, шампунь надає природного блиску, а волосю, схильному до жирності, допоможе знизити активність роботи сальних залоз шкіри голови. Але перед цим я вам пропоную скористатися олійкою. В олійки так само входить капіксіл, чесникова екстракт чесникової олійки. І що робить так, у нас олійка, концентрат чесникової олії має <laughs> відновлювані властивості, дозволяють за короткий час надати волосю густоти, сили і блиску. Тобто олійка наноситься за півчаса до миття голови, як масочка. Потім ви миєте, я мию два рази. Перший раз мию шампунем, змиваю олійку, і другий раз уже тоді дуже-дуже гарно піниться. І потім ви промиваєте масочкою. Масочка також з капіксілом, значить, масочка. Маска для волосся з екстрактом чеснику прискорює ріст волосся і запобігає їх випадінню, роблячи вашу зачіску більш пишною. От такою от. Так що пропоную користуватися цією шикарною серією. Вона у нас хіт продажів. Так що пишіть, задавайте питання, пишіть в особисте, пишіть в коментарі або переходьте за посиланням в шапці профілю. Найкращого!